Вітаю, друзі! Давайте поговоримо з вами про чек-лист справ кадровика для вдалого завершення дві тисячі двадцять третього та початку дві тисячі двадцять четвертого років. Справа перша. Закриття номенклатури справ. Наприкінці діловодного року номенклатуру справ закривають підсумковим записом. У ньому зазначають кількість та категорії фактично заведених за рік справ. Підсумковий запис номенклатури справ відділу кадрів підписує працівник, відповідальний за організацію кадрового діловодства, і передає підсумкові відомості до канцелярії або відділу діловодства. Нова номенклатура справ вводиться в дію з першого січня нового року. Справа друга. Підсумковий запис в журналах реєстрації кадрових документів. Останнього дня діловодного року або в перші дні нового року закриваються підсумковим записом журнали реєстрації наказів за рік та інші неперехідні журнали, що велися. Виняток – перехідні форми. Їх закривають, коли закінчилося місце для реєстрації. Паперовий журнал закривають підсумковим записом, навіть якщо в ньому залишилися вільні сторінки. Оформлюють підсумковий запис від руки після останнього запису про реєстрацію документа. До речі, печаткою підсумковий запис не засвідчують. Журнали реєстрації в системах електронного документообігу закриваються за правилами, передбаченими для таких журналів. У новому діловодному році документи реєструють у нових реєстраційних формах, книгах, журналах. Однак за достатньої кількості вільних сторінок можна використати і попередній паперовий журнал. Наступна справа – складання графіку відпусток на наступний рік. Графік відпусток на наступний рік бажано затверджувати у грудні, але тут не обійтись без підготовки. По-перше, потрібно провести аудит відпусток за дві тисячі двадцять третій рік. Виявіть залишки усіх невикористаних відпусток. Складіть таблицю з відомостями щодо відпусток кожного працівника. У цій таблиці зазначте кількість днів щорічної основної відпустки, право на додаткові щорічні та інші відпустки, залишки днів, невикористаних у минулі роки відпусток, ну і право на відпустку у зручний час. З цією таблицею залишків відпусток і вже новим графіком ознайомте керівників відділів під підпис.
Справа наступна доволі важка. Подання звітності до Т Ц К, Держпраці, Держстату, Соцзахисту та Служби зайнятості. Я не буду озвучувати усю звітність, ви можете її подивитися у табличці. Зазначу лише, що важливо звернути увагу на те, що є звіти та інформація, які подаються до зазначених установ за потреби, а є обов'язкові з визначеною періодичністю та термінами подання. До речі, детальніше про важливі кадрові справи на фініші старого та початку нового року, а також про те, як співпрацювати з Т Ц К та як пережити перевірку Держпраці, розповідатиме моя колега Оксана Кучерова на нашому зимовому онлайн-семінарі про податки та бухоблік. Закриваємо дві тисячі двадцять третій, успішно стартуємо у дві тисячі двадцять четвертий. Він відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ята справа. Розрахунок норм робочого часу. Норми тривалості робочого часу на дві тисячі двадцять четвертий рік із п'ятиденним та шестиденним робочим тижнем до початку року кожен роботодавець складає самостійно з дотриманням вимог К З П П, але розраховуються вони з урахуванням положень закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Більш детально про розрахунок норм робочого часу дивіться у нашому відео «чотири кроки для календаря робочого часу». Шоста справа. Розробка плану роботи відділу кадрів. План можна складати як наприкінці року, так і на початку. Це може бути як річний план, так і план на півріччя. У ньому можна вказати про подання звітності за видами звітів, розроблення проєктів положень, інструкцій, наказів, проведення внутрішнього аудиту тощо. План роботи відділу має підписати його керівник. Він не потребує затвердження наказом, але затверджується керівником підприємства особисто. Ну і нарешті справа сьома. Підготовка документів до передання їх до архіву. Формують документи у справи відповідно до правил організації діловодства та архівного зберігання документів, затверджених наказом Мін'юсту номер тисяча дріб п'ять. Підготовка справ для передання до архіву включає перевіряння правильності формування документів у справи, відповідність заголовків справ змісту вміщених документів, оформлення документів кожної справи, відповідність справ номенклатурі, затвердженої керівником. На сьогодні все. Миру нам!